Щоб насіння дружно зійшло і ви змогли виростити міцну і здорову розсаду, важливо правильно підготувати насіння перед посівом. У цьому відео ви дізнаєтеся основні етапи підготовки, які дозволять прискорити проростання та захистити рослини від хвороб. Вітаю на каналі Корисні Корисності! Починаємо розбиратись! Зверніть увагу, що дражований і оброблений виробником посівний матеріал ніякої попередньої обробки не потребує, ми його одразу сіємо. Підготовка до посіву складається з кількох етапів: вибір якісного насіння і перевірка його на всхожість, термообробка, знезараження, замочування, пророщування, стратифікація. Нема необхідності проходити всі етапи. Достатньо вибрати кілька процедур, але не порушуючи їх послідовність. Перед тим, як сіяти, відбираємо повноцінне та здорове насіння, без пошкоджень та плям. А далі перевірка на всхожість. Проте перевіряти потрібно не усе насіння, а тільки те, яке лежить у вас вже декілька сезонів, або те, яким з вами поділилися, або ви самостійно його зібрали і не впевнені в його якості. Щоб перевірити насіння, беремо одну чайну ложку солі, розчиняємо її у склянці води, засипаємо насіння, залишаємо на декілька хвилин. Легке та пусте спливе, а якісне залишиться на дні. Далі насіння промиваємо та підсушуємо. А тепер поговоримо про термічну обробку насіння, тобто про прогрівання насіння у гарячій воді. Це ефективний метод підготовки до посіву, який допомагає знищити патогенні мікроорганізми, які можуть перебувати на поверхні насіння, а також активізувати проростання. Невеликий термічний стрес може стимулювати пробудження насіння. Термообробку роблять наступним чином. Беремо шматочок бинтика, висипаємо на нього насіння, загортаємо, робимо вузлик. В термос наливаємо гарячу воду, температура якої п'ятдесят-шістдесят градусів. Опускаємо в нього насіння та залишаємо там на десять-двадцять хвилин. А після цього витягаємо вузлик та поміщаємо його в холодну воду на дві-три хвилини. Враховуємо те, що відхилення від технології може згубно позначитися на посадковому матеріалі. Не всі культури однаково витримують термообробку. Наприклад, насіння з дуже тонкою оболонкою або делікатні культури можуть постраждати від високої температури. Перед застосуванням потрібно ознайомитися з рекомендаціями для конкретного виду насіння. Якщо ми робили термообробку, то етап знезараження ми пропускаємо, якщо ні, то починаємо із знезараження. Я зазвичай використовую такі біопрепарати, як триходермін або фітоспорин, а можна використовувати наступні препарати. Марганцівка. Робимо одновідсотковий розчин та тримаємо в ньому насіння на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин.
Перекись водню. Робимо розчин три відсотки, підігріваємо його до сорока градусів та тримаємо в ньому насіння десять хвилин. Хлоргексидин продається у вигляді розчину потрібної нам концентрації нуль цілих нуль п'ять відсотка, тому він не потребує розведення водою. У ньому замочуємо насіння на півгодини. Після марганцівки, перекисю водню або хлоргексидину насіння потрібно промити і підсушити. Після біопрепаратів промивати не потрібно. Є насіння, яке проростає важко і довго, тому ми замочуємо насіння, яке містить захисні ефірні олії, що уповільнюють проростання. До таких відносяться морква, петрушка, кріп, селера, пастернак, фенхель та інші. З замоченого насіння ефірні олії вимиваються та паростки з'являються значно швидше. А також замочується насіння, вкрите товстою оболонкою, яка захищає насіння, але в той же час уповільнює його проростання. При замочуванні верхній щільний шар стає м'якішим і паросток швидше виривається на поверхню. До цієї групи входять горох, квасоля, гарбуз, патісон, кабачки, огірки, кавуни, перець та інші. Правила замочування наступні. Одні культури зручно замочувати в склянці з водою, такі як горох, квасоля чи буряки. При цьому обсяг води має бути такий самий, як обсяг насіння. Інше насіння, таке як огірок, кавун, перець, гарбуз, зручно замочувати між двома ватними дисками. Оптимальна температура води двадцять шість — двадцять вісім градусів. Воду потрібно періодично змінювати і слідкувати за вологістю дисків. Найважливіше правило – це те, що у кожної культури є свій час замочування. Насіння кропу, цибулі, петрушки та моркви замочуємо на сорок вісім годин. Насіння кабачків, буряків, огірків, кавунів, капусти та томатів сімнадцять-вісімнадцять годин. Насіння гороху та квасолі дванадцять-п'ятнадцять годин. Дуже важливо не тримати у воді насіння довше, ніж потрібно, інакше воно може задихнутися. Не варто замочувати надто дрібне насіння, наприклад, лобелії, петунії, левового зіва або бегонії. Після контакту з водою вони перетворяться на кашу і посіяти їх рівномірно буде неможливо. Те саме стосується і базиліку. При контакті з водою його насіння розбухає, покривається желеподібною оболонкою і збивається в купу. Можна замочувати не лише в теплій воді, але й додавати стимулятори росту, такі як епін, гумат калію або навіть сік алоє.
Ще одним етапом підготовки насіння є пророщування. Беремо невеликий лоток, вкладаємо в нього ватний диск. На диск сипемо насіння і накриваємо ще одним диском. Зволожуємо теплою водою та накриваємо плівкою або кришкою і ставимо в тепле місце, де температура двадцять-двадцять п'ять градусів. Обов'язково потрібно стежити за вологістю дисків. Якщо диск пересохне, насінина загине. Після того, як з'явиться невеликий корінчик, переносимо насінину у субстрат. Відмінність між замочуванням і пророщуванням у ватних дисках у тому, що у першому випадку є конкретно відведений час, під час якого пом'якшується зовнішня оболонка насінини. А під час пророщування ми поміщаємо насінину у тепле вологе середовище і чекаємо, поки вона проклюнеться. А ще є насіння з яскраво вираженим періодом спокою, що потребує стратифікації. Справа в тому, що для проростання зародка йому необхідний холод. Існує два способи стратифікації. Можна помістити насіння між двох вологих дисків і покласти його в холодильник, де температура плюс два, плюс п'ять градусів. Або можна спочатку посіяти насіння, а потім разом з ємностями перемістити у холодні умови. Період стратифікації залежить від культури та обраного сорту. Зазвичай виробники прямо на пачках з насінням пишуть, що воно потребує стратифікації. Отже, сьогодні ми дуже детально розглянули, як правильно підготувати насіння перед посівом, щоб отримати дружні сходи і міцну та здорову розсаду. Обов'язково поділіться цим відео з тим, кому буде корисно. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої розсадні зайки. Па-па-па-па!